Добре, те, що нам не потрібно здобувати путівку на чемпіонат. На наступний рік будуть бути чотири країни господарів Робаскету. Чотири групи у чотирьох країнах. Відтак, кількість місць для команд, які кваліфікуються, може скоротитися. Важливо, до якої групи потрапить команда, яка країна буде господаркою. А люди, які ніколи цей відбір не проходили, наприклад, із NBA у Сполучених Штатах, якщо вони постійно за цим не стежать, вони навіть не здогадуються, наскільки це може бути важко. Лише після того, як пройдеш весь цей шлях, як це було і з нами, ти розумієш, як воно. Що це може значити для гравців, які належать своїм командам і грають за них протягом всього сезону? А потім грають ще й за свою країну. Тренери у клубах жадають, щоб вони були максимально корисними для команди, в тому числі і в НБА, коли треба грати з найкращими гравцями з усього світу, а потім приїжджають і грають відбір. Маючи незначну перерву між одними змаганнями та підготовкою до інших. І тут тренер теж вимагає максимальної корисності. Це дуже важко для гравців. Вони мають бути готовими до цього психологічно. Вони мають мати фізичні кондиції, дбати про себе, щоб берегтися від травм. Зараз я надзвичайно це все ціную, бо знаю, що таке безпосередньо. Раніше навіть гадки не мав. наскільки це важке випробування? Щороку я і Саша Волков сідаємо разом і спілкуємося ще до того, як я поїду додому. Він говорить про свої плани, про завдання. І ми вирішуємо, як потім будувати роботу надалі.